Друзі, я вас вітаю на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком і Інстаграмом motoreplika.com. Не звертайте на мене уваги, трошки не по погоді одягнутий, був дощик, тому прохладно, а в реальності атрибутів з фірмовими написами щось не замовили. Сьогодні хочу розповісти вам, коротесенький огляд провести для мотоцикла МВ-650М. Ось він наш красень. Як ви бачите, всі зелені деталі – це його рідні, всі інші деталі – це від інших мотоциклів. Щось страшне з ним було до того, точніше, тоді, коли його привезли до нас, тому що траверса нижня була зварена з двох частин. Я не знаю, куди можна було так в'їхати або щось з цим робити. А в іншому доволі достойний, доволі цікавий, доволі комплектний та гарний мотоцикл. Про боковий причеп, а саме про люльку, ми знімемо окреме відео, воно буде і на англійській мові, так як я обіцяв, ми порівняємо люльку з обвісом для М-72 і вже для більш пізнього МВ-650М. Зазвичай багато хто його плутають зі звичайним Дніпром, тому що він дуже схожий, це мотоцикл, у них одна і та сама база, однакові запчастини, але крім привода на колесо коляски, який вже в нас перекочував з Дніпра 16-го, ми бачимо тоненький кардан, такий як на Дніпрі 12 та на МВ-750. В нього є доволі цікаві зміни в двигуні, тобто там по-іншому зроблені штовхачі, по-іншому зроблений трошки двигун, ніж двигун МТ, тому що поки я туди свої руки не встромив, я думав, що це все фейк, що двигуни однакові і це все як фантазія хворих людей, у кого пощастило отримати такі двигуни, і вони вихваляються, що в них, тільки в них є військовий двигун, а всі інші такі всі. Отже, що стосується саме цього мотоцикла, це вже в нас завершення випуску мотоциклів МВ, це вже друга половина 80-х років, в нього вже більш сучасна світотехніка, і на всій світотехніці в ньому розташована світомаскування. Найбільша проблема – це зараз знайти світломаскувальні прилади для цього мотоцикла. Я знайшов, він буде в нас виконаний на 86-й рік, вже з більш-менш сучасними пультами вимкнення світу, з більшим рулем, тому він і називається МВ-650М. Щодо іншого, це класичний мотоцикл, який своїм почалом завдячує мотоциклу К-750В, тобто військовий, коли мотоцикли почали поступати в армію і почали використовуватися як бойові одиниці. Я зрозумію, що в сучасних умовах війни цей мотоцикл мало чим допоможе. Хоча багато підрозділів зараз в війні проти Росії використовують мотоцикли, тому що хлопці приїжджали до нас за запчастинами, але вони більш-менш по тилам гасають, тому що таке громоздке і, я не можу сказати ненадійне, але умови експлуатації і роки, мені здається, що трошки вибрали ресурс. Зараз для сучасної війни більш підходять безшумні електромотоцикли, які будуть розвиватися, але так як ми реставруємо, ми більш-менш до цього не будемо мати відношення. Щодо цього агрегату, то він буде, звісно, що зберігатися в музеї, в приватній колекції, але ми маємо змогу подивитися на нього, яким він був і яким він стане. Тобто запам'ятаємо його в такому вигляді, далі буде. Він повністю весь буде пофарбований зеленою фарбою, в тому числі і курки на ньому, і це не якесь імхо, як писали в коментарях 6 років тому, коли я представляв мотоцикл МВ-750C, так повинно бути. Це так його фарбували з заводу. В мене є навіть, а ось, курки його рідні. Бачите? Червоний ґрунт під зеленою фарбою і сама зелена фарба. Також в нас є книга, інструкція по експлуатації мотоцикла МВ-650М доволі рідкісна, тому що в військових частинах, де були ці мотоцикли, зберігалися, я думаю, що перше, що викидалося, це книга. Чим він відрізняється від МВ-750, це тим, що він більш сучасний, його осучаснили, взяли компоненти від Дніпра. І найголовніше, що його зробили більш масовішим, прибрали блокування диференціалу заднього редуктора. Тому що, ну, я вважаю, що не потрібно було цього робити, але умови експлуатації і необізнаність персоналу просто-напросто ставили на нівець ці мотоцикли. Отже, ще раз обійдемо його, подивимось. Все, що хочете дізнатися про нього більше, пишіть в коментарях. Це вам приклад.